Друзі, привіт! Це лот мікс жіночого одягу від Esmara у лоті двадцять одна одиниця. Зараз роздивимось все, що входить у лот. Почнемо з кардигана. У складі поліестер та віскоза. Дуже гарна класична модель з кишеньками. Далі у лоті теплий светрик. Ось такий з візеруночком. Це у нас тепла сукня туніка. Вона утеплена на флісі. І така кофтинка з капюшоном, також утеплена всередині на флісі. Є ще така сукня туніка, вона як ніби плюшева, склад поліестер та еластан. Нарядна сукня, у складі металізована ниточка, сукня сірого кольору, у складі віскоза та поліамід, пуловер, поліестер та еластан, ось такий гольфик, у складі віскоза, поліестер та еластан, лонгсліви. Є два таких гольфики однотонного кольору та у смужку, склад котон, тепла спідничка, позаду на блискавці, теплий сірий шарфик, такий рожевий, далі легінси, а темно-сині – це у складі котон та еластан, це екошкіра. Та джинси синього кольору, супер скіні та джинси для вагітних. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!